І побачив я звіра, що виходив з моря, маючи 10 рогів і 7 голів, і на рогах його 10 діядем, і на головах його імена блюзнірські. А звір, що бачив я, був подібний до барса, ноги, як у ведмедя, а паща його, як паща лева. І дав йому дракон силу свою і престол свій і владу велику. Одна з голів його, мов забита насмерть, і рана смерти її забоєна. І дивувалася вся земля за звіром, і поклонилася драконові, бо владу дав звірові, і поклонилися звірові, кажучи: хто подібний до звіра, і хто спроможний воювати з ним? Дано йому уста, що говорили великості та блюзнірства, і дано йому владу діяти 42 місяці. І розкрив уста свої для блюзнірства проти Бога, блюзнити на ім'я Його і скинію Його, і тих, що на небесах живуть. Дано йому вести війну проти святих і перемогти їх, і дано йому владу над кожним племенем і людністю, і язиком, і народом. Поклоняться йому всі, що мешкають на землі, чиї не записано імена в книзі життя в Агнця заколеного від заснування світу. Як хто має ухо, нехай слухає. Як хто в полон бере, сам у полон піде він. Як хто мечем убиватиме, мусить сам бути мечем убитий. Тут терпіння і віра святих. І бачив я іншого звіра, що виходив із землі, і мав два роги, немов агнець, а говорив, як дракон, і владою від першого звіра всією діє перед ним, і зневолює землю і тих, що мешкають на ній, що поклонилися звірові першому, в якого загоєна рана смерти. Чинить знамення великі, так що й огонь зводить з неба на землю перед людьми. І знаджує тих, що живуть на землі, знаменнями, котрі дано йому чинити перед звіром, кажучи тим, що живуть на землі, зробити образ звіра, який має рану від меча і живий. Дано йому надати дух в образі звіра, щоб і говорив образ звіра і діяв так, аби скільки їх не поклоняться образові звіра, були повбивані. І заподіює всім, малим і великим, і багатим, і вбогим, і свобідним, і невільникам, щоб дано було їм клейно на руку їхню праву або на чола їхні, щоб жоден не міг купити чи продати, крім того, хто має клеймо, ім'я звіра або число імени його.
Тут є мудрість. Хто має розуміння, той нехай злічить число звіра, бо це число людське, і число його 666.